Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Уманська Любов.
Вітаю вас, слава Україні! Сьогодні майстерка для креативних педагогів. Ось маю перед собою бейджики, і у нас вже є початок майстерки інтеграції української мови та літератури через візуалізацію. І сподіваюся, що сьогодні я це зможу представити вам і свої такі педагогічні напрацювання. Це такий так, щоденник або павутинка. Прошу. Є певний голос
Там збоку, збоку оці стрілочки менше.
трошки не так працює, так. Сподіваємося, що у нас сьогодні буде такий собі шлях до майстерності. Мету нашої майстерки я <clears throat> визначила за допомогою Smart. Є перед вами, можете читати англійською мовою, звичайно, та українською. Тобто мета наша конкретна, вимірна, досяжна, актуальна і, на жаль, обмежена в часі. Конкретність полягає в тому, що ми будемо підвищувати рівень володіння методикою інтеграції української мови і літератури із використанням візуалізації, власне, це є моя педагогічна ідея. <clears throat> Перед вами є описано її вимірність, досяжність, актуальність, звичайно, і обмеженість у часі, і має певний маршрут візуалізація плюс інтеграція, інтегрований мовно-літературний курс, бо я вважаю, що без такого елементу теоретичного не можемо рухатися далі. І, звісно, будуть певні практичні поради. Термін візуалізації я не буду багато розказувати, хочу лише сказати, що опиратися собі сьогодні буду не лише на свої якісь такі особисті погляди, але й на думки науковців. Отже, візуалізацію я опрацьовувала за технологіями візуалізації у світових дослідженнях. Тут, власне, є <clears throat> так, посилання на документ, і обрала для себе такий важливий момент. Візуалізація – це не тільки процес, але й результат уявлення навколишньої дійсності. З цієї точки зору візуалізація – це всі можливі способи репрезентації візуальної інформації. <clears throat> Мій методичний конструктор, так, власне, яким я працюю. І далі я таки би хотіла, знаєте, невеличке налаштування зробити, так як і працюю з візуалізацією, опрацьовую такі метафоричні карти. Я їх розробляю самостійно, прописуючи певні промпти і, власне, генеруючи їх за допомогою штучного інтелекту. Я вам Метафоричні карти, щоб ви змогли їх оглянути, а потім на кінець нашого заняття сказати, чим, власне, своє враження. Я залишила зараз на слайді 5 метафоричних карт. От ми сьогодні з вами зібралися так, з якоюсь певною метою. І, власне, ви мене бачите вперше, так як я вас. І от ваші очікування від того, від цієї нашої комунікації сьогодні. Це метафорична карта. Беріть собі, будь ласка, будь-яку і скажіть, що ви на ній бачите. Так, в плані нашої якоїсь цілі, мети, що ви візьмете для себе. Прошу.
Тут на другій фотографії я бачу є лампочка якась, тому можливо очікуємо якісь нові знання, світло якесь.
Так, чудово, дякую.
Мені третя картинка асоціюється з таким якимось польотом фантазії.
Так, чудово, ви знаєте, ви обираєте, власне, ті, які я беру для себе. Подобається мені друга карта, тому що, бачите, тут є людина, ніби ти стоїш перед таким горнятком, наповненим чимось, і от цією лампою, яка дає нам світло. І, власне, <clears throat> я іноді себе відчуваю тою людиною, іноді тим горнятком, іноді тим світлом. Ну, постараємося сьогодні якісь певні ролі для себе обрати.
Я обрала картинку номер 4, і мені здається, що вона символізує ніби якусь зміну погляду на різну якусь інформацію.
Чудово, так. Так, різну інформацію, будь ласка.
Так, і я тут дивлюся якраз на першу картинку, напевно, це бути в моменті, тобто насолоджуватися шляхом здобуття знань, а не самим результатом, напевно.
Так, чудово. Знаєте, я той дощ бачу іноді не як перешкоду, а як якісь ідеї, які на тебе падають, і ти танцюєш, як дівчинка. Ви бачите, ви поки що не обрали п'яту, я її зараз обираю. Я сподіваюся, що ми з вами в хмарах сьогодні збудуємо місто. <clears throat> Перед вами предмет, бачите, кілька один, але предмет один. Що це? Міст. Як ви його бачите, навіщо він? Навіщо він мені сьогодні?
Перехід з чогось нового,
Можемо перейти на інший бік, правда?
без перешкод.
Можемо щось з'єднати. Власне, це є певне моє бачення інтеграції. Зверніть увагу, я встигла, знаєте, зробити. От у мене є таких три гори, то є люди на тих горах. І от якщо ви звернете увагу, внизу є оцей світ. І якщо кожна людина буде дивитися на світ звідси, що вона побачить? Під певним кутом зору, правда, кожна людина. Але якщо ми збудували оцей імпровізований міст, так, то ми зможемо рухатися від одного до другого, об'єднуватися, обмінюватися думками. І, власне, цей світ зможемо побачити не однобоко, а цілісно. Оце в такому нехитрому малюнку, грубо кажучи, і моє бачення цієї візуалізації. Мати оцей міст, мати можливість рухатися, мати можливість бачити той світ не однобоко, а цілісно. Власне, також я не буду голослівною, по питання інтеграції опрацьовувала її за Тут я, бачите, вам показую вже англійською мовою. Сандра Метісон, професорка педагогіки Університету Британської Колумбії. Вона розробила чудовий курс. У вас є на бейджику, там є логіка міжпредметного навчання, текст англійською мовою. Я його собі переклала, вам не переклала, перепрошую, адже я сподівалася, в принципі, що, можливо, хтось з вас і читає, так, буде читати це в оригіналі. Отже, ми переходимо на наступний етап, це модельна програма, за якою будемо працювати. Її ключові підходи це є компетентнісний, особистісно орієнтованої діяльності. І, як на мене, найважливіше, це текстоцентричний, тобто ми зорієнтовані на текст. Звісно, опрацьовуємо програма, от, власне, на що я хочу вашу увагу звернути, мета програми – розвиток компетентних мовців і читачів. І це за НУШ маємо ці інтеграції, поєднання і взаємопроникнення. Тобто ми не лише проєднуємо мову з літературою, ми проєднуємо, зверніть увагу, і різні види мовленнєвої діяльності, і візуальні, звукові, цифрові матеріали, і різномовні літературні явища, і знання різних розділів з мовознавства. Власне, тут я вам хотіла показати, як я візуалізую так різноманітні речі. Тобто це ключові компетентності, я використала ментальну карту. Якщо тут я звізуалізувала вже наскрізні вміння, які і лежать в основі інтегрованого курсу, тут я вже використала не лише ментальну карту, але ще й ейдос-конспект. Це є річ, коли ми можемо візуалізувати поняття, яких ми не можемо окреслити. Так, ми різноманітні почуття, наскрізні вміння. За програмою є на сьогодні два підручники, власне, це авторського колективу програми і Хворостяний, я перепрошую, я вже незручно повертаю. І знаєте, я зробила для себе один дуже важливий висновок, опрацьовуючи програму, чому перед вами слайд «Читацька компетентність – ключ до успіху в навчанні та житті». Коли я опрацювала цей інтегрований курс, його дуже добре опрацювала, я зрозуміла, що, власне, саме оця читацька компетентність лежить в його основі. Тут я дуже багато зробила за допомогою ментальної карти і зрозуміла, що кожне наскрізне вміння, власне, полягає, можна опрацювати, сформувати. І я трошечки розділила результати, які нам дає взаємодія різноманітна. Так? Тобто ви можете це передбачити. До речі, знову ж таки, на нашому бейджику є зворот Тут там є моя електронна адреса. Якщо вам буде цікава ця презентація, якщо вам буде цікава комунікація, я завжди відкрита для педагогічних дискусій, для відповідей. Тому прошу звертатися в будь-який час або ставити питання зараз. Зверніть увагу, як побудований інтегрований курс: комунікація, інформація, мовні засоби, текст, літературний твір. Я знову ж таки за допомогою своєї педагогічної проблеми активно опрацьовую штучний інтелект. Бачите, поставила його на 5 китів. Те, що візуалізувала, і поставила на 5 китів. Зверніть увагу, що ми сьогодні з вами опрацьовуємо. Ми говоримо про твір Галини Малик «Надзвичайні пригоди Ані в країні Недоладії». Мовним складником у нас буде пунктуація. Зараз вам покажу. Скажіть, чи читали ви цей твір, чи знайомі? Я поки перегортаю слайди, то буду, певно, я трошечки змістила їх в часі. А ні, не змістила, перепрошую. Тобто до комунікації я додала створення іміджу, емоційний стан. Я обрала собі це з програми. До інформації, так, інформація, тобто я можу подати певну інформацію, візуалізуючи її різноманітні схеми. Я обираю сьогодні ментальну карту, мовні засоби, тут у нас буде другорядні члени речення, спільні слова, текст. З тексту ми візьмемо ідею, тему, проблематику в тексті і літературний твір, актуальність проблематики, власне, цього твору і художні деталі. Я постараюся вам, <clears throat> я дуже прошу, мабуть, я не встигла, може, встигла, я вам роздаю листочки, мені здається, коло Вена дуже легко собі зобразити. Що це за твір? Твір про дівчинку, яка є на початку твору доволі неохайною, в неї недоплетена кіска, так, вона не закінчила рушничок, який вона планувала подарувати своїй бабусі. Тобто, фактично, якщо ви звернете увагу на саму назву твору, в країні Недоладії. От які країни ми знаємо? Ну, Україна, ще які країни знаємо?
Словаччина,
Буде ще.
Франція, Італія,
Так, дякую багато. Скажіть, будь ласка, з чим відрізняється назва країни Недоладія, власне, від тих, які ви назвали?
Там все не недороблено.
Отут у мене додали оте недо, недо. І от дівчинка, власне, не потрапляє в цю країну Недоладію. Це таке як свого роду покарання, я не буду вам розказувати твір, я дуже сподіваюся, що ви його прочитаєте. Твір чудовий, направду. От, і що ви зрозумієте, так, Як далі вона еволюціонувала. Що б я вас хотіла попросити? От і вона неохайна, вона доробляє, вона не зачесує. От скажіть, будь ласка, якщо би ми взяли зараз Колавена, можливо, зараз будете працювати, можливо, ви мені скажете. Розумієте, Колавена, так? Риси свої, риси Алі, і, скажімо, спільне. Чи хтось в тому спільному щось своє допише? Не до, не до, не до. Чи завжди ми все доробляємо? Ну, не завжди, певне, кожен з нас, я перепрошую, так от би мав ще бути рисочок, допише якісь слова. Скажіть, а на вашу думку, ну, до чого це може призвести? Ну, не до, не до, не доробили, не додумали, не договорили, до чого призводить?
До якогось хаосу,
До якихось проблем, правда. Власне, це і привело. Ви знаєте, що таке була країна недоладів? Коли дівчинка туди потрапила, вона побачила різноманітних героїв, недоладьку, недоштаньку, недопопелюшка, там попелюшка, яка частинка її одягу була, знаєте, така, ну, як попелюшка, бальне плаття, тут вона ще така дівчинка, яка вдома доглядає свою мачуху і сестру. Тобто кожному героєві чогось не вистачало. Чому вони туди потрапили? Тому що хтось щось не доробляв, хтось їх не домалював, хтось їх не доробив з пластиліну чи з будь-якого іншого матеріалу. Власне, бачите, то і правда такий, направду, величезну проблему, яка може бути при тому, коли ми чогось не доробляємо. Зверніть увагу, пропрацьовуючи, я так, знаєте, трошки більше записувала, бо я боялася, що не зможу зовсім вам нічого сказати. Повість казку надзвичайні події. Я пропоную учням створювати ментальну карту. Так, бо вважаю, і дійсно я не голослівна, я стараюсь підкріпити свої знання за допомогою якихось наукових праць. Психологів, що коли створюється ментальна карта, то застосовується обидві півкулі мозку, що сприяє і інтуїтивному мисленню, і тренуванню уважності та спостережливості. Вона, до речі, в зручному форматі дає можливість показати причинно-наслідкові зв'язки, я вам зараз дещо покажу, вчинках головної героїні. Дівчинка буде еволюціонувати, вона потрапляє в ту країну, вона бачить, що наробили так, оці недороблені справи, і вона намагається тим людям, там, тим персонажам допомогти якось вирішити свої проблеми. І, до речі, на кінець твору цікавим підсумковим, ефективним підсумком роботи, я вважаю, цього твору є лепбук. Іноді я його називаю Книжкою складанкою, так, це як український твор, то повість «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» містить елемент незвичайного, а образи є надзвичайно багатозагранні і доволі символічні. Я вам покажу ментальну карту. Це, знаєте, з мого дійсно такого творчого арсеналу, як я кажу, тому що ми в дуже багатьох випадках з дітьми їх складаємо. Це є моя ментальна карта, можливо, вона зараз, це є та сама карта, вона дещо розгорнена. Тобто ми з дітьми зробили дуже багато таких моментів, щоб показати, як еволюціонує дівчинка. А тепер мовний компонент. Тобто ми з вами мали би опрацювати на основі цього твору ще й і синтаксис, пунктуацію, так, ну, синтаксис. У нас є другорядні члени речення. Зверніть увагу, перед вами чотири словосполучення. Я вам показала, пам'ятаєте, правда? Слово, слово, головне слово, дієве ставимо запитання. Оберіть, будь ласка, десь іменник, прикметник, іменник, іменник. Ви зрозуміли, правда, запитання? Тут я не давала багато, бо розуміла, що маємо не дуже багато часу. Скажіть, будь ласка, чи ви для себе обрали? Прошу поставити запитання від першого до якої думки йде? Дівчинка, яка звичайна, так. То маємо іменник, прикметник, поставили запитання, яка, чудово. Дівчинка з ластовинням, це чи є? Маємо іменник з іменником, але ми знову ж таки ставимо запитання, яка. Стало нудно. Стало нудно. Як, маємо дієслово плюс прислівник, також ставили запитання як. Відклала роботу. Відклала. Тобто ми зараз з вами зробили такий, знаєте, зв'язок слів у реченні. Ну, я думаю, ви це всі чудово пам'ятаєте, бо учні стали на п'ятий клас, вони знають тільки другорядні речення. Сьогодні, ставлячи такі запитання, ми далі, я пропоную так, нові позначки. Тобто, якщо ми ставили запитання, який це предмет, це буде означення, то якщо ми ставили запитання непрямих відмінків, то це буде додаток. Якщо ми ставили запитання як, куди, де, звідки і так далі, то це вже будуть обставини. Я вам ще пропоную от речення так, для опрацювання, от, знову ж таки, з тексту. Чи <clears throat> Недоладько ляснув себе по лобі. Недоладько ляснув кого? Себе. По чому? По лобі. Що маємо в реченні? Другорядні. Дякую, додатки. Сиділа Аля біля ставка. Аля сиділа. Поставте запитання, де? Тут чудово, біля місця. Неподалік білів острівець ромашок. Мене тут, ви зрозумієте, що мене вже буде цікавити, так? Острівець білів, а от не цікаве слово ромашок.
Прошу, означення, який так теж таке доволі непросте означення для учнів 5 класу. І зверніть увагу, я додаю ще слово «на жаль», тому що надзвичайно емоційний твір і можна ці емоції висловлювати, а найбільш таку якусь емоційність, правда, можемо і за допомогою тих вставних слів, коли ми використовуємо «на жаль», на щастя. Тут ми вже будемо далі пропрацьовувати з учнями 5 класу, власне, що будемо пропрацьовувати і оцей пунктуаційний компонент, так, що самі слова будуть виділятися. Але на цьому варто наголосити, що і свої якісь враження так можна також за допомогою тих вставних слів висловити. І ще одне завдання, яке я вам запропонувала, уявіть, що можна відправляти повідомлення в часі. На вашу думку, яке би було повідомлення від Алі для сучасних дітей? От сформулюйте повідомлення, використовуючи другорядні члени речення. <clears throat> Яким би воно могло бути, на вашу думку? Що би хоч принаймні могло бути в цьому реченні? Прошу?
Намагатися доводити будь-які справи до кінця.
Так, намагатися. Тобто Аля точно намагалася справи свої доводити до кінця, і швидше за все вона би змогла здобувати. Якщо за допомогою, скажімо, якби я вас попросила спонукального речення, простого спонукального і додавши ще якийсь хоча б другорядний член речення, який ви зможете пояснити.
Відповідально стався до своїх обов'язків.
Чудово, стався. Маємо спонукальне просте речення. Як прекрасне речення, ми охопили все, як стався відповідально обставина, до чого, до обов'язків, да, і до чиїх. Чудово, дякую вам дуже. І, звичайно, ми вже не зможемо з вами переглянути, але я вам дуже рекомендую презентую. Маю сьогодні такий гарний майданчик, така чудова аудиторія нашому бейджику. Я хочу, знаєте, з кожного заняття, щоб кожен пішов не просто з якимись емоціями, але дійсно з якимось напрацюванням. Якщо ви перейдете за QR-кодом, ви потрапите на отакий мій щоденник або павутинка. Я його розробила спеціально для курсу, не обов'язково для курсу інтегрованого, це може бути будь-якого. Його можна редагувати, можна доставляти. Кожен текст я прописала самостійно. Зверніть увагу, у мене тут лише будуть завдання, ви зможете його переглянути. Так, пішовши. І під кожною візуалізацією, до речі, ці картинки також говорять, дивіться в них уважно. От, я прописала наскрізні вміння. Тобто розуміємо, що батьки іноді кажуть, випиши цитату. І батьки оце так сприймають, і діти, випиши цитату. А направду випиши цитату, це читаю вдумливо, це критично мислю, це Ця цитата категорія впливає на інтерпретацію і значення. Так? Розпізнаю певні емоції. От якщо ви прочитаєте завдання, там емоційний компонент додаю. Логічно обґрунтовую позицію і співпрацюю з іншими. Тому для того, щоб і діти, і батьки розуміли, навіщо вони виконують це, здається, нехитре завдання, я під кожним прописую оці наскрізні лінії і далі даю оце завдання. І ще один момент, до речі, кожне завдання є відкрите. Тобто там є, ви можете зайти на нього, оцінити його зірочками. Я буду дуже рада, якщо ви це зробите, і написати коментар під кожним завданням, під кожнісіньким. І пам'ятайте, я не очікую, що ви будете тільки хвалити і дякувати. І якщо будуть зауваження, коментарі, це буде особливо цінно. Я дуже сподіваюся на нашу комунікацію. Прошу скористатися. Дякую вам щиро за увагу. Дякую вам за роботу. Мені було надзвичайно приємно бути сьогодні в вашій аудиторії. Скажіть, будь ласка, чи ви оглянули метафоричні карти, чи оберете якусь іншу можливо?
Там маяк гарний.
Ну, тут є дуже багато, так.
Ну, там горішок дуже гарний, горішок з вогнем.
Прошу, горішок. Так, горішок.
Незважаючи на твердий панцир, завжди є щось, якесь тепло в серці.
Так, чудово. Я вже так, знаєте, шукаю того горішка відразу, бо на слайді його не було.
Так.
Але я дуже рада, якщо чесно, здається, така дуже проста карта, але я її направду робила декілька годин. Я чесно правду кажу, цей горішок. Я дуже вам дякую, що ви обрали горішок, бо направду я сьогодні також разом з вами засвітилася. Бажаю вам всього найкращого. Я сподіваюся, що ви хоча б маленьку, таку, знаєте, крапельку взяли стільки від мене, скільки я від вас. Бо направду я сьогодні від вас взяла дуже багато. Щиро вам дякую.
Дякую.
Дякую.